Тут зазвичай багато дітей купається. Сьогодні тільки качки. Пташки співають, річка дзюрчить. І Тимко порпається. Ти зголоднів, так? Ну давай. Тут є яблучко, печиво, ем, мармеладки і крекер, і сир. Яка прекрасна пора. Будь здоровий. Смачно? Ти не хочеш? Сьогодні так багато людей на трейлі. Тимко на біговелі, а я сьогодні вирішила пішком прогулятися. Ми зазвичай з Тимком гуляємо попід міст. Сьогодні ми хочемо піднятися по сходах. Там у нас центр міста. Ми тут гуляли тільки раз. Сьогодні вирішили теж тут пройтися.
Хотів зірвати мені оцю жовту квіточку, мій маленький джентльмен. Тут рвати, синочку, не можна квіточки, їдемо. І тут навіть люди іноді ходять. Не тільки ми одні, як зазвичай. Ну все, закривай водичку. Знайшов якийсь поїльник. Все, синуль, закривай. За он цим будинком, за рогом, побачила український прапор. Хочемо піти глянути, що там за установа, чи, чи то будинок просто приватний, де живуть українці. А ось і український прапор. Я його здалека побачила. Це явно не приватний будинок, це якась установа. Такий будиночок у вікторіанському стилі. А там навпроти одна із найбільших шкіл в нашому містечку. Там ще буквально декілька метрів і ми вдома. А тут уже всі будинки прикрашені на Хеллоуін. У нас скоро обід, і я нашвидкоруч приготувала курячий бульйон дитині. До бульйону отаке дрібненьке тісто, вермішельку з українського магазину. Це вже залишки. Ми цього разу забули купити. А ще я зварила вареники із запасів з морозильної камери. І зробила з ніжок шампіньйонів і декількох невеличких капелюхів таку підливу на вершковому соусі з морквою, цибулею, чесничком і кинула трішки зелені. Мала заморожений кріп. От. І зараз будемо обідати. А великі капелюхи я нафарширую м'ясом і закину в морозильну камеру. Їх ще треба почистити. Це я зроблю, коли прийду з прогулянки, бо треба дитину вигуляти. А потім просто в будь-який момент витягну з морозильної камери і запечу в духовці із сиром або обсмажу на сковорідці з яйцем та борошном. От і все. А ось і наш обід. Сьогодні чоловік вдома працює у другій половині дня. На обід у нього будуть вареники із грибною підливою. У сина вареники із сметаною. Я вже декілька штук порізала. А у мене на обід гречка з підливою і два голубця. Всім, хто їсть, смачного. Тут біля нас укріпили берег річки і якісь кущі привезли. Ми йдемо, сядемо з Тимком туди під дерево на лавочку. І це все завтра будуть також садити.
Гарно. Йдемо сядемо туди за столик і відкриємо посилку з iHerb. Вона на нас чекала під дверима. І він захотів тут поїсти, а я заодно вирішила розпакувати тут посилку. Син вирішив знову поїсти, поки дійшов додому, зголоднів. А я швиденько розпакую посилку з iHerb. Вперше буду так відкривати. Замовлення робила передусім із-за цієї зубної пасти. Вона містить олію чайного дерева. Ми купили в Costco відбілюючу таку агресивну пасту від Colgate, і в мене дуже почали кровоточити ясна. І я вирішила замовити таку пасту. Вона заспокоює ясна, вони не такі чутливі. Я її вже замовляла на iHerb неодноразово, тож знаю, що вона мені допоможе. Це дуже великий тюбик, і я брала з великою знижкою. На iHerb була знижка двадцять сім відсотків на весь товар в честь дня народження iHerb. І взяла цього ж бренду ополіскувач. І воно також містить олію чайного дерева. Дуже гарний бренд, шампуні в них гарні, тож рекомендую приглянутись. От. Що ще? І вирішила також поміняти зубну щітку, взяла якусь корейську, шукала велику, м'ягеньку, і от вибрала таку. Дуже гарні відгуки на неї. Також знижка була двадцять сім відсотків. І взяла дитині зубну пасту із фтором від бренду Tom's. От. Що ж далі? У нас чай із ромашкою, п'ятдесят пакетиків, також знижка була. Взяла, тому що дитина п'є чай тільки із ромашки і якийсь фруктовий. І фруктовий взяла такий. Тут декілька смаків. Вони не містять кофеїну, для дітей саме те, що треба. Ось таке невеличке замовлення у нас вийшло. Замовляла тільки те, що треба. От, зубну пасту дитині, собі і ополіскувач. Чоловік користується тільки лістерином, це буде для мене. Так і все. Посилку вже розпакувала і вирішила ще поскладати танграм. Це така розвиваюча гра. З цього боку приклеєна книжечка, а з цього боку магнітна дошка і такі от фігури. Скільки їх тут штук? Сім штук. Тимко обирає собі фігуру і складає на оцій поверхні. Це дуже зручно брати з собою в дорогу, в машині. Він любить складати. Вибирай собі фігурку і будеш складати. Добре, Тім? Ту хочеш? Давай.
Відкріпи їх всіх геть, собі сюди поскладай, щоб вони тобі не заважали. І давай трішечки поскладаємо. Замовляла я цю гру на китайському сайті. Якщо не забуду, залишу посилання в описі внизу. Вона недорога, але дуже цікава. Дерево таке жовтеньке уже. Тут у нас басейн. Молодець, ти правильно складаєш. Все в тебе добре. Ми любимо такі розвиваючі дерев'яні іграшки. У нас в Україні було їх багато. В основному від бренду Віга. Замовляли ми їх на Розетці або Панамі, такий дитячий сайт. Молодець, трішечки треба посунути, ось. Все в тебе добре. Ти складав ось це, так?
Ага.
Молодець, дай п'ять. Апа. Ідемо ще там посидимо, подивимося на річку і йдемо додому. Бо сонце вже зайшло, треба купати дитину і класти спати. Ой, як гарно укріпили берег. Ще будуть садити оці кущики. І буде красиво. Ну, яке відео без наших сусідів? Правда, він цього разу тільки один. А де його сім'я? От він зараз перейде дорогу і буде пастися у нас під вікнами.